Всіх вітаю, друзі! Мене звати Анатолій. Поділюсь своїм практичним досвідом, як прибрати синдром безпокійних ніг. А ви знаєте, в мене теж така фігня була, і сьогодні можна почути дуже багато порад. По-перше, призначаються дуже серйозні ліки, іноді із категорії антидепресантів або, можливо, заспокійливих. Чи треба це молодим людям? Ну, все залежить від того, да, наскільки у вас є проблеми з тривогою, з депресією, там, в цілому з нервами. Це теж дуже пов'язано. Насправді проблема безпокійних ног, вона дуже глибока, і там завжди треба індивідуально з людиною працювати. Це прям ключовий момент. Все залежить, скільки вам років, так, наскільки ви в цілому, ну, який у вас образ життя. Бачите, ми глибоко копаємо, і, в принципі, на цьому каналі ми будемо глибоко розбирати всі питання, що стосовно здоров'я, тому що пора закінчувати з цією проблемою, коли ой, в мене щось болить, ну я вип'ю таблеточку, і воно мені допоможе. Ну воно якось допомагає, але воно основну причину не вирішує. Завжди причина багатьох наших проблем, що стосовно нашого здоров'я, вона криється дуже-дуже глибоко, прям дуже глибоко. І краще це виправити, тому що якщо ви це не виправите, то ця проблема буде постійно повертатися. Вона зараза повертається, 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 і вона постійно тебе турбує. А ти ж не хочеш, щоб вона тебе турбувала. Тому над цим сьогодні треба працювати. Це ключовий момент. І що стосовно синдрома так безпокійних ног. Призначають іноді, до речі, не тільки там, наприклад, препарат від серії антидепресантів, також дуже часто радять магній, можуть казати про те, що, можливо, у вас проблеми є з ферритином, проблеми з дефіцитом заліза. Але, до речі, дуже часто по аналізам буває, що неправильно трактують аналізи, що стосовно залізодефіцита, і треба враховувати, що є ще скритий залізодефіцит. Це вообще, ну, мало, ну, це вообще по аналізам неможливо побачити. Но як вирішити проблемку от тут і зараз? Не бігти в лабораторію, так, і, можливо, не прибігати до серйозних ліків. К примеру. Ну, якщо у вас є серйозні проблеми з тривогою, з депресією, можливо, є сенс, да, пропити курс антидепресантів. Я не проти антидепресантів, я в цілому <laughs> скажу, що добре, що вони є, тому що сьогодні вони реально допомагають людям стабілізувати їх емоційний стан. А що би було, якщо б їх не було? Люди би просто би показилися б. Ну, капець. Але треба розуміти, що просто так от вирішити ваші ці проблемки внутрішні, які вас дуже сильно гнетуть, за допомогою антидепресантів, вообще історія, ну, якби не зовсім надійна. Але про це поговоримо в інших відео. А тепер що стосовно так проблем з спокійними ногами, особливо коли ми засинаємо. Так, дивіться, проблема може критися, да, звісно, ще раз повторюсь, так, глибоко там в тривогі та в тривожно-депресивному розладі є певні проблемки з нервами, але так, я от чисто по собі нещодавно, до речі, помітив, що в мене ця проблема крилася за того, що в мене дуже є сильний спазм, дуже сильна напруга в тазобедреному суставі. Да. Так, і вона дійсно дуже сильно, дуже сильно мене турбує. І за того, що у мене є проблеми в тазобедреному суставі, це в цілому може впливати так на мого здоров'я. Тому що якщо є любі спазми в тазобедреному суставі, це Погіршує кровообіг в наших тазобедрених суставах. Це ключовий момент. І коли у нас будуть погіршуватися кровообіг в тазобедреному суставі, десь там в області таза, це може бути, до речі, з різних причин. З-за того, що таз, наприклад, там перекошений, розвернутий, можливо, є проблеми в поясниці, можливо, просто слабкі м'язи. Все, що, грубо говоря, приводить до спазму в області тазобедреного суставу, це буде приводити до порушення роботи полової нашої системи. Тобто погано можуть вироблятися наші полові органи, і це може негативно впливати на общий стан нашого здоров'я, як фізичного, само собою енергетичного, так і психологічного. Тому сьогодні не буде зайвим другий раз додатково спробувати попрацювати зі своїм тазом, розслабити його, просто розслабити. Ось. І що мені, до речі, допомогло, чисто случайно помітив, тому що лежав, перед сном я випив там і магній, і L-теанін, і гліцин, і вітаміни групи Б. Тобто в мене є певні добавки, які я використовую для того, щоб нормально відключитися. І вони мені допомагають. Але іноді оця зараза так до мене повертається, точніше повернулась. У мене, до речі, ніколи не було синдрому безпокійних ніг, тут на тобі, приїхали. Коротше, я якраз зараз працюю з тим, що я прибираю там асиметрію свого скелета. Всі оці перекоси, перекрути в стопах, тазобедреному суставі, само собою міняється структура положення хребта, працюю з плечовим поясом, боже мой, з положенням шиї, голови, щелепи. Це мені капець дуже важко дається. От мені набагато простіше просто зробити 200 присідань за раз, а так, але от всі ці от такі тонкі настроєчки, да, міняти структуру свого скелета, вони мені важко дається, але воно того варте, тому що це впливає дуже позитивно на общий стан мого здоров'я, як фізичного, до речі, так і психологічного. Коротше, я до чого? А як же, блядь, прибрати цей тривожно-депресивний стан? Скільки можна, да, тараторити, шановний, дивіться, спробуйте полежати на полу, наприклад. Чому на полу? Треба тверда поверхність, именно тверда поверхність. Ну, ви можете собі накривати, не знаю, там, можливо, щось тверде постелити, але от саме оптимальне — це спробуйте лягти на пол. Тільки дивіться, не простудіться. На зараз зима, холодно, тому на полу може бути холодно. Ну, можна завжди постелити, от в мене є там якийсь матрас і плотний коврик для йоги. Я стелю прям під простинь, і оцей плотний коврик для йоги, слухайте, прям не пропускає холод, тому що в мене пол дуже холодний. І я прям льог, я відчуваю, да, як на полу мій таз розслабляється. Вау, вау, дуже круто, дуже круто. І цей синдром безпокійних ніг, він уходить. Тому з цього можна зробити висновок, да, що можна спробувати просто перед сном, наприклад, так, полежать на полу, або спробувати зробити різні вправи якісь для розслаблення тазобедренного. Їх сьогодні в інтернеті просто вже отак, от в тебе очі розбігаються, ти не знаєш, за що так хватати. Зараз вам покажу, що в мене ще є. Ось є в мене така штука. От є в мене така штука. Це вібромасажер. Так, ладно. Ще 40 років, да, так, самі <laughs> дитинство, да, у чоловіка самі цікаві. Я шуткую.
Дивіться, це вібромасажер, потужна річ. Якщо мені подобається, знаєте, оці відеоролики, коли ми бачимо, що людина, знаєте, сидить там в халатикі, типа масажист, так, і він показує, що ось, от, типа, якісь масажні оці такі атрибути різні, вони вам не допоможуть. Банки, ложі, банки вам теж не допоможуть. А тренажер цей ложе теж не допоможе, де там аплікатор цей ложе теж не допоможе. У мене банки, там, у мене багато чого є. Зараз буду показувати там, типу, це не допоможе, а допоможе, типа, тільки движення. Ну, блядь, якщо твої м'язи заблоковані, да, вдоль і поперек, а так, і ти можеш ці м'язи розблокувати, наприклад, тільки за допомогою якогось атрибута масажного, типу вібромасажера, либо банки вакуумні. Шикарна річ, вакуумні банки, просто шикарна річ. Якщо, блядь, масажист не вміє ними користуватися, ну, це його справа. Це додаткові атрибути, щоб покращувати наш рух. Да? Тому що коли в тебе м'язі зажаті, ти нормально не можеш рухатися. І тому людина і другий раз не може почати рухатися, тому що везде тягне, везде спазмує, везде щось болить. Так. Тому не дивіться такі відео, якщо чесно, йо-майо. В мене є знайомі масажисти, вони дуже вміло використовують всі ці інструменти, і люди задоволені. Ключовий момент, люди задоволені, йо-майо. Так ось, оця штука, вона сьогодні. Там, по-моєму, за 2000 гривень можна взяти. Можна навіть маленькі такі прикольні такі купуєш. Крута штука. І можна за допомогою вібромасажера розм'яти хорошенько область тазобедренного сустава везде. Повністю. Так, треба, мабуть, показати. Да? Отут, да, де тазобедренная кость, отут, от, над ягодицею дуже часто у нас спазмується, именно отут ми відчуваємо ці спазми, так. Звісно, там, виходить, ну, проміж ног, де дуже часто спазмується, капець, там вообще так все зажато, пережато, що ой-ой-ой, і все це треба розслабляти, розслабляти, розтягувати, тільки обережно. І не буде зайвим, да, якщо у вас є проблемки з синдромом тик-тик-тик-тик цих швидких ног, перепрошую, безпокійних ног, то розм'яти стопи. От цією штукою масаж стоп. Якщо ви ніколи не робили масаж стоп, боже, спробуйте, це така дивовижна річ, я вам передати не можу. Ось тому не треба списувати со счетов такі звичайні тілесні практики, які будуть допомагати вам прибирати ці проблеми з синдромом безпокійних ног. Тому що, ще раз кажу, чому іноді ліки не діють? От чому? А що за фігня? Тому що так треба вже допомагати собі масажерами, банками, різними вправами. Тобто наше тіло, воно було створено для руху. Це ключовий момент. Для руху воно було створено. І треба обов'язково так підключати тілесні різні практики. Не обов'язково йти в зал, там сразу там присідати, тренуватися. Ні, якраз другий раз зал може нашкодити. Треба вміти сьогодні так прибирати різні спазми, різні перекоси, так, за допомогою різних вправ.
І це все можна робити вдома. І це взагалі зручно робити вдома, коли ти, в принципі, знаєш, як це робити, тому що тобі не треба буде там спеціально чекати, там записатися на якийсь масаж. Тобі не треба буде, по-перше, на це час, гроші так тратити. На другий час просто на це нема часу і нема коштів. Це такі навики, які в житті пригодяться. Тобі їх треба просто взяти, засвоїти і робити самостійно. Другий раз перед сном попрацювати трошки зі своїм тазом, прибрати там всі ці спазми, розмасажирувати стоп, і ти прозрієш. Я тобі скажу, ти прозрієш, як розслабиться навіть твоя голова, твої плечі, твоя шия. Да. Масаж стоп – це взагалі потужна практика. Ти коли там прибираєш всі ці спазми, ти нарешті нормально розслабляєшся, і коли ти робиш тілесні практики перед сном, можна потім піти ще гарячий душ прийняти. Просто. І от потім, да, якщо ти приймаєш якісь ліки, там прегабалін, антидепресанти, валеріану, L-теанін, габа, магній, гліцин, вітаміни групи Б, мелатонін, що ти там ще, снодійні якісь. Вот. От всі ці ліки, вони подіють набагато краще. Чому? Тому що ти нарешті зняв спазми з тіла, які якраз дуже часто просто ліками не зняти. Тому це дуже потужний інструмент, коли ми точечно так розслабляємося перед сном. То що я маю на увазі точечно? Точечно ми робимо собі, розслабляємо своє тіло, це ключовий момент, і потім підкидуємо, да, якісь ліки, які, да, зайвим сьогодні не буде, сьогодні треба себе якось страхувати, свою нервову систему, іначе, ну, реально буде дуже важко. І потім можна піти ще гарячий душ прийняти. Фу, 5 хвилин, і все, і ти готовий. Відчуття, як будто ти тільки в баньку сходив. І ти засинаєш як дитина. І тобі не треба, і, ой, перепрошую, і потім тебе не турбує синдром цих швидких ніг, тебе взагалі нічого не турбує. Оці думки постійні, навязчиві, просто цей діалог, який не може зупинитися в твоїй голові. Все, ти просто потужно розслабляєшся. Тому використовувати цей принцип. Так, ну, по-перше, якщо є проблемки з цими ногами, так, розслабляйте свій таз, це буде реально вау, круто, потужно. Робіть масаж стоп, тому що стопи – це саме перегружена вообще область нашого тіла, так, тому що вони цілий день знаходяться в напрузі. Як тільки ви встали з кроваті, все, вони вже включаються. Навіть коли ти сидиш, в тебе що? В тебе по-любому включаються стопи, в тебе по-любому там трошки включаються голені. В тебе таз, на якому ти сидиш, постійно перегружен. Це треба так все розслабляти потім в кінці робочого дня. Особливо, якщо ти ще займаєшся фізичними навантаженнями, якщо ти хочеш прогресувати в своїх тренуваннях, швидше відновлятися, краще себе почувати, треба завжди додатково підключати вправи для покращення, да, мобільності тазобедренного суставу, не тільки, в цілому суставу. Тобто вспомогательні оці додаткові вправи, які прибирають спазми, перекоси, так, от різні ці блоки, да, які знаходяться в нашому тілі. І вау, круто, круто.
Тому дуже раджу, а якщо у вас є проблемки з синдромом швидких ног, так, швидких ног, я шуткую, так. Дуже раджу спробувати оці поради. Ну, звісно, якщо вони вам допоможуть, напишіть. Якщо у вас є якийсь практичний досвід, теж, будь ласка, напишіть, цікаво буде почитати. Якщо сподобалось, підписуйтесь і їдемо далі. І на зв'язку. І всім гарного дня, гарного настрою. На зв'язку.